У вас тут всякие документы хранятся, могут так запросто заходить?
Пару минут. Представтесь, будь ласка, мені, з ким я розмовляю.
Меня зовут Лариса Викторовна. Это вам облегчит участь?
Ні, ще раз, ще раз, будь ласка, я не чула.
Меня зовут Лариса Викторовна. Это вам обязательно нужно? Вы ко мне будете так обращаться?
Лариса Вікторовна.
Да.
Ні, просто я хочу знати, за яким ви питанням.
А я с таким питанием, что здесь у вас хранятся документы. Я так понимаю, что здесь обмеженный доступ. А почему сидит человек, который не работает здесь? Что она делает там?
Я здесь нахожусь. Я зараз тут знаходжусь, державний реєстратор.
То есть...
Я маю доступ до сейфа, я маю доступ, работають.
И сюда могут заходить люди, которые не работают в ЦНАПе. Она работает в ЦНАПе? Я же спросила, кто она, какая у нее посада. Вы сказали, она зашла позвонить.
Вона зайшла мені допомогти. Спочатку.
Допомогти. Она что, державний службовець?
Ні, не державний службовець.
А что она здесь делает?
Ну, мені потрібно питання було уточнити. Яка, ну, до чого ваші питання? Представтесь, будь ласка, хто ви?
Як до чого? Слушайте, я вам уже сказала, меня зовут Лариса Викторовна.
По документи ваші.
А на каком основании вы у меня требуете документы? Я не поняла, вы что, милиционер, что ли?
Щоб я відповідала на ваші питання, скажіть мені, будь ласка, з ким я розмовляю.
Я вам сказала, меня зовут...
Я зараз в системі, ви знаєте, що в мене, якщо державний реєстратор...
Меня зовут Лариса Викторовна. Что здесь делает в ЦНАПе? Делает посторонний человек. Вот что она здесь делает? Объясните мне. Там документы у вас, смотрите, паспорта лежат, это персональные данные. Что она здесь делала? Объясни мне, пожалуйста. Вы что, здесь как дома себя чувствуете?
Ні.
А зачем вы заходите сюда? Это службове приміщення. Вот сейчас вы закрываетесь, да? А, а почему человек заходит в службовое приміщення, которое не имеет отношения к державной службе? Вообще не имеет.
Вона і не має отношення, вона і не, і не цікавилася документом.
Какое?
Ви бачили, що вона була мала...
Она сидела за столом, где стоит печать.
Не відволікайте мене від роботи, я державний реєстратор, зараз знаходжусь в е, єдиному реєстрі. Будь ласка.
Ви знаєте, де зараз знаходитесь? На піки слави ви знаходитесь. Тому що ви запустили в службове приміщення особу, яка не має жодного відношення до цього, і там на столі у вас відкрита тетрадь з записами, да? Там я бачу список людей, у вас там лежить копія паспорту людину, е, і вам стоїть печатка, дві е, чашечки із-під кави, і вона дзвонила на фоні цих всіх документів. А як ви охороняєте тут персональні дані? Я щось не зрозуміла.
Ще раз повторюю, представтесь мені, будь ласка, з ким я розмовляю.
Я вам уже сказала, мене звати Лариса Вікторівна.
Хто ви? Ви громадяни, прийшли до мене на прийом?
Людина. Людина.
Ви прийшли до мене на прийом? Скажіть мені, будь ласка.
Я прийшла спитати у вас, хто мені підготує технологічну карточку. Я тільки що вам назвала яку. Ви мені сказали, що людини нема.
Яку технологічну карточку хочу?
Людина, яка обслуговує людей в ЧОПі, нема. Вона десь вийшла, ви не можете мене зараз обслужити. Натомість чужа людина, яка не має відношення до державної служби, сидить за столом, де розкидано документи. Що відбувається?
Я зараз в реєстрі, я не можу відволікатись під час роботи в реєстрі.
Ви зараз можете мене обслужу- обслужити? Я вам назвала своє питання. Ви можете це зробити? Державний реєстратор речових прав на майно.
У вас є на реєстрацію подані документи?
А що, ви тут приймаєте лише документи чи надаєте консультації?
Я державний реєстратор нерухомого майна і надаю консультації, які потрібно документи для реєстрації.
І запускаю, і запускаю посторонніх осіб, які не мають відношення.
Я не маю вам е, відповідати на це.
Чого це ви не маєте? Ви державний службовець?
Я державний службовець.
Ви зобов'язані відповідати.
До мене, будь ласка, по питанню. Я зараз в реєстрі.
У мене до вас питання, на якій підставі у вас люди дивляться чужі документи і як ви охороняєте персональні дані людей, коли на столі, коли у вас на столі лежить чиїсь копія паспорта?
Без, без коментарів. Без коментарів. Я буду з вами розмовляти тільки після того, якщо ви поска- покажете мені, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
Я вам зараз покажу документ, який посвідчує сесток, який посвідчує мою особу. Ось дивіться, я вам показую документ, який посвідчує мою особу.
Преса Ступак Лариса Вікторівна.
Тепер вам легше стало зі мною розмовляти?
Так, я вам надам питання суто своєї компетенції.
Ви зараз порушили на моїх очах під відеокамеру, під запис, закон про охорону персональних даних.
Не
Копія паспорту людини лежить на столі, де тільки що сиді- сиділа невідома людина, яка не має відношення до вашої, до вашого центру надання адміністративних послуг. Що відбувається?
Будь ласка, я працюю зараз в реєстрі. Я можу вам надати інформацію.
Так ви ж сказали представитись, і ви, і ви після цього зможете зі мною говорити. Найдіть мені, будь ласка,
Я, якщо стосовно моєї компетенції, в межах моєї компетенції.
в межах вашої компетенції.
Так.
Скажіть, будь ласка, в межах вашої компетенції було запускати сюди посторонню людину? Сторонню, яка не має відношення до державної служби?
Я не буду відповідати вам на це питання.
Тобто це не було ваше, в межах вашої компетенції.
Це не стосується моєї роботи тут.
Але ж запустили її ви.
Ви, будь ласка, по моїй роботі питання.
У вас тут що, телефонна станція?
Я не буду відповідати на питання.
А хто сплачує за телефони? А хто плачує, сплачує, оплачує телефонні розмови?
Я не буду вам відповідати на це.
Не будете. А де людина, яка мені може надати технологічну інформаційну карточку?
Добрий день.
Добрий день. А де ви були?
Доброго дня.
А де ви були?
Документы передавала.
Документи передавали. А чому у вас... А хто тут старший? Ви ж, правда? Е, зараз я зафіксувала, у вас там була стороння особа, людина, ось там на столі лежить ось там чиїсь копія паспорта. Бачите?
Ну, не, не снимайте, что по копии паспорта.
Бачите? Бачите?
Я, я поняла.
Копія паспорта, отам перелік людей, яких в тетраді написано, бачите перелік? Отам печатка, тільки що там була стороння особа, дочка Аліана. Що вона тут робила? І як вона попала в службу? Бачите, ви не можете попасти, а вона попала. Як до вас попадають сторонні люди? І що робити з законом про персональні дані? Вона сиділа там за столом, а там лежать документи.
Ви теж порушуєте закон про персональні дані. Ви знімаєте на камеру приміщення, де знаходяться документи інших.
А викличіть, будь ласка, на мене міліцію, бо я ж порушую закон.
Не, будь ласка, не знімайте, бо там правда ви сказали паспорта лучше меня.
У вас тільки що там сиділа стороння особа, спокійно дзвонила по телефону.
Лучше, лучше меня снимайте. Кристина.
Ви ж тут охороняли, і ви, кажете, також, Марія, ви ж у нас головна охоронниця персональних даних. А тут люди сторонні ходять.
Так я не зайшла взагалі.
Та ви зайшли, тому що я тут стою. Якби мене не було, ви б зайшли.
Я прийшла свій.
Ганна, скажіть, будь ласка, що відбувається у вас в ЦНАПі? Що це було? Ну зараз ви прибираєте, да. Отак мало бути з самого початку. Отак. Коли ви ушли, ви мали то все перевернути і здійснити заходи і приховати це все. Скажіть, що у вас тут пошта чи що? Чому люди прийшли сюди позвонити? Оця людина приходила і сиділа, там дзвонила. Це що, пошта?
Ні, просто ви прийшли за послугою.
Ви не відповіли на питання, ви завідуючи цього ЦНАПу, правда? Відповіжте мені, будь ласка, на питання, що відбувається у вас під вашим керівництвом? Що робила ця особа? Вона її запустила, я зняла це. Вона відкрила двері, двері була відкрита, да? Людина зайшла, вони розмовляли. Вони розмовляли, їй дуже заважало, хто я така, вона не знає. Я подала посвідчення, але вона і так не відповідає на мої питання. Що відбувається в ЦНАПі?
Давай.
Ну так хіба можна?
Людина зайшла скористатися телефоном, просто не встигла перевернути па- е, копію паспорта.
А чого вона зайшла? Я питаю, у вас що, пошта? Ну це ж службове приміщення. Ну чого вона зайшла?
Вибачте, будь ласка, ви е, бажаєте, якщо бажаєте отримати послугу, я вам надам послугу.
Ви не повірите, я вже хвилин...
Якщо ні, я, я будьте ласкаві, я надам послугу.
Та що ви кажете? Я вже хвилин п'ятнадцять бажаю отримати послугу. Просто вас не було на робочому місці, а ця людина не могла мені допомогти. А питання просте. Роздрукувати і показати мені технологічну карту.